А, це ваша дружина, ми вже знаємо. Скажіть, будь ласка, скільки років ви вже одружені? двадцять шість. Добре, підказка від жінка, це завжди добре. двадцять шість років. Вона зараховує. А вам двадцять шість? Чи вам більше пройшло? Трошки більше, так? Так, добре. А це теж пара, так? Так. А скажіть, будь ласка, пане ви, скільки ви часу одружені?
вісімнадцять років, сім місяців, чотири дні, п'ять годин, шість хвилин.
Ні в року. Така точність. Я не знаю, або так сильно любите, або так надоїло вже. А зараз до головного. Треба поділитися з молодятками досвідом. То зараз е, почнемо з цієї пари. Встаньте, будь ласка, і покажіть нашим молодяткам, як то цілуються після вісімнадцяти років подружнього життя. А гості всі підтримують. Гірко! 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 Мало! Ваші оплески! Пане староста, пані старостівна. Гірко! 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 Ваші оплески! шістнадцять з половиною років подружнього життя. Отже, гірко, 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 гірко. Файно ваші оплески. Отже, п'ять років. Гірко, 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 гірко. Ваші оплески. Отже, дванадцять років подружнього життя. Як це? Просимо. Гірко, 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 гірко. Ваші оплески. Ну, кажіть, скільки років?
Двадцять шість.
Тоже двадцять шість. Файно, ану подивимося, хто кого переплюне. Отже, мамо, тату, вставайте. То таке, то батьківський обов'язок показати дітям.
Отже, двадцять шість років подружнього життя. Гірко, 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 гірко. Ваші оплески. Дідусю, дивіться, як бабуся вже сітіше. А ну давайте, то задля внуків, то не задля того, щоб їх переплюнути. Ану кажіть, скільки років ви вже одружені?
Сорок три.
Сорок. Сорок чотири, бабця каже, не сорок три. Вже сорок п'ятий йде. Задля молодих, я думаю, можна. Гірко, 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 гірко. Ваші оплески! Файно, моцно, так як має бути. Бабусю, якщо що, я ще організую, добре? Супер. Вам теж можу організувати, можу навіть не з бабцею. Отже, як цілуються в перший день весілля? Гірко, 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 гірко. Через рік, п'ять років, десять, двадцять років, тридцять, сорок, п'ятдесят, шістдесят, сімдесят, вісімдесят, дев'яносто, сто. Ваші оплески!
Це найкращий день мого життя, і назад не треба вороття. Я люблю тебе, як навіжений, ти моя кохана.
Досвід, бачу, перейняли люкс.